Я наразі і далі просто закликаю, просто прошу, просто вимагаю всіх не засипати. Не впадати в той, знаєте, такий сон, що у нас вже все добре, у нас ще буде краще.
Ну, анабіоз, знаєте, отаке.
Та. Люди добрі, дякувати Богу, що от сьогодні сюди не прилетіло, вчора туди не прилетіло. Ну не чекайте цього. Я весь час говорю одне й те саме. Якщо тебе зберегло тут, ти живеш біля своєї сім'ї, ти живеш біля своїх дітей і виховуєш. Не чекай, коли до тебе прийдуть для того, щоб твою жінку використати, твоїх дітей, не дай Бог, використати. Тої біди не чекай, роби вже.
Та навіть цей страшний перелік і немає сенсу перелік. Всі знають. Не можна сказати, що вони такі сидять на диванах і не знають, що то може бути.
Роби вже.
Всі прекрасно знають.
Так, прекрасно знаю.
Але моя хата з краю, оця українська прислів'я, воно тут недоречне.
Поки когут не клюне, <laughs> людина не зашевелиться.
<laughs> Воно недоречно.